Цього тижня Сполучені Штати відзначають річницю з дня, коли ураган Катріна п'ять років тому майже зруйнував місто Новий Орлеан. Тоді потужний тропічний шторм розмив дамби місцевої річки, і значна частина міста з населенням у понад двісті тисяч мешканців опинилась під водою. Майже дві тисячі людей загинули, десятки тисяч опинились без даху над головою і виїхали з міста. Зараз Новий Орлеан намагається відбудуватись і відновити колишню славу столиці джазу. У місто повертаються численні джаз-музиканти, на виступи яких приїжджають американці з усієї країни. Тему продовжує Наталія Корпал.
Задовго до урагану Катрина джаз поступово зникав з Нового Орлеана. Відвідувачі музичних клубів на знаменитій Бурбон-стріт давно почали віддавати перевагу іншим стилям музики – рок, поп, кантрі. Але після Катрини в місті явно відчулася потреба у джазі. Тож кілька років тому Ервін Мейфилд повернув джаз на Бурбон-стріт в джазовий театр при готелі Роял Сонеста. Він розповідає, що відродженню сприяло повернення в місто музикантів, які виїхали після урагану.
Every citizen of the city of New Orleans was obviously displaced uh, because of Hurricane Katrina.
Ураган Катрина змусив багатьох залишити Новий Орлеан, але тепер більшість музикантів повернулась.
And we've, we've seen the majority of the musicians, you know, basically come back. But I think that New Orleans still remains the number one place uh, to be a in-the-neighborhood musician, meaning that you can live at home and have a significant amount of work and live a comfortable lifestyle.
Думаю, що Новий Орлеан все ще залишається найкращим місцем для музикантів, тобто для того, щоб жити вдома, мати роботу і досить комфортабельний рівень життя.
I am appalled on a daily basis how many first-time jazz listeners we encounter.
Мене щодня вражає, скільки ми зустрічаємо людей, які ніколи не чули джазової музики.
We encounter a lot of first-time jazz listeners, and we approach the work here at, at this jazz club with kind of meeting the mandate of the,
І в нашому джаз-клубі ми виходимо з позиції, що усі наші слухачі ніколи не були знайомі з джазом, і граємо, звертаючись до новонароджених прихильників джазової музики.
we want people to really become connoisseurs of what great music is and what great jazz is.
Ми прагнемо, щоб люди усвідомили, яка це чудова музика і яким фантастичним є джаз. Кожна людина має власну історію, і чудово розмовляти з людьми перед концертом, після нього, а часами і під час концерту.
Everybody who comes here's got a story, and it's been wonderful to talk to the folks before the show, after the show, and sometimes during the show. We'll just ask folks where you're from. They'll start yelling out all the places, South Dakota, you know, New Hampshire.
Ми просто питаємо публіку, хто звідки, і люди починають гукати з Південної Дакоти, з Нью-Гемпшира.
And it's always great to hear Ninth Ward, you know.
І завжди, зокрема, приємно почути «я з дев'ятого району» чи «я з французького кварталу і тут працюю».
I'm from the French Quarter. <laughs> I walk here every day.
Тому у нас тут бувають і місцеві із таких далечінь, як Японія.
So we get those who are here who are so glad they can walk down to people who've come all the way from Japan.
Ірвін Мейфилд, який також виконує функції культурного посла Нового Орлеана, вірить у відродження міста, попри тяжкі наслідки урагану Катрина. Він переконаний, що це станеться завдяки місцевим художникам, музикантам, кулінарам і просто місцевим жителям.
History has shown when a good quality, uh, uh, people get together, they have success.
Як свідчить історія, коли талановиті люди збираються разом, це завжди приводить до успіху. Я високо оцінюю шанси Нового Орлеана відбудуватись, бо у нас чудові люди.
I'm just judging the city of New Orleans by that, by the people.
Наталія Корпал, «Голос Америки».